Всім привіт! Слава Україні! З вами КОНТРПРОПАГАНДА. На Росії повним ходом вирує криза путінських цілей війни проти України. Мотивація так званої СВО – гинути в пам'ять тих, хто вже загинув. Отже, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, актуальні станом на зараз. Тобто все те, що ворог активно розповсюджує в засобах масової інформації, на телебаченні та просторах інтернету. Що довело звернення командарма Попова. Надвечір дванадцятого липня російська ура-переможна артилерійська брехня про те, як точно і потужно знищуються укріплені позиції З С У, отримала чергове достатньо несподіване спростування. У вигляді аудіозвернення генерал-майора Івана Попова, командарма п'ятдесят восьмої загальновійськової армії Р Ф, яка воює на Запорізькому напрямку. Попов заявив, що його усунули з посади за правду у доповіді найвищому керівництву про погану організацію контрбатарейної боротьби, відсутність станцій артилерійської розвідки, а також відсутність ротації на фронті. Це відсутність будь-якої батарейної боротьби та розвідки, а також масована загибель та каліцтво наших з вами військових побратимів від артилерії супротивника. Також Попов максимально відверто та жорстко доніс ще й низку інших проблем до найвищого військового керівництва. І як він запевняє, саме за це він і був звільнений з посади. Був сфабрикований наказ міністра оборони, і Попова просто позбулися. Насправді, тринадцятого липня жодного роз'яснення ситуації як від Міністерства нападіння Російської Федерації, так і від Генштабу Р Ф так і не надійшло. Але жорстка правда про справжній стан окупаційної армії вже лунає не тільки від Пригожина, але і від кадрових путінських генералів. Тож, як бачимо, міжусобна росармійська війна не припинилася навіть після провалу заколоту Вагнера, декларованою метою якого була відставка голови Генштаба Герасимова та міністра оборони Шойгу. Цікаво, що аудіозвернення командарма Попова до своїх гладіаторів, яке було розміщено у внутрішньому чаті, оприлюднив у публічному просторі генерал-депутат російської Госдури Гурульов, який перед тим на етері у Скабєєвої підтвердив загибель в Україні генерал-лейтенанта Цокова, про що, звісно, що досі мовчать у Шойгу. Тож розкол на рівні Госдума М О Р Ф підтвердився у черговий раз.
Що цікаво, відсторонення Попова від командування п'ятдесят восьмою армією, чи то за паникерство, чи то за правду, розкололо російських воєнкорів. Одні писали, що армія поза політикою і поза публічною критикою військово-політичного керівництва, а інші просто волали, що це жахливий теракт і диверсія проти моралі в армії. Усе це доводить щонайменше дві речі. Перше, ламається вже не тільки найманська, але і кадрова путінська армія. Друга, тиск сил оборони України на окупантів робить тріщини не тільки ззовні, адже Попов визнав факт масової загибелі та каліцтва на запорізькому напрямку, але і зсередини. Отже, український контрнаступ успішно триває на всіх фронтах. Тож, друзі, давайте разом з вами приймати активну участь у протидії підступній путінській пропаганді. Робіть репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. На цьому в мене на сьогодні все. До побачення.